Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – правила ділення і множення на один, буквені та числові вирази, периметр прямокутника, самостійна робота. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому третьому класі діти просто молодці. Будь ласка, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число сорок. Один рядочок. Будь ласка, зменш удвічі кожне з чисел. шість ділимо на два буде три. чотирнадцять ділимо на два буде сім. дванадцять ділимо на два буде шість. чотири ділимо на два буде два. десять ділимо на два, отримаємо п'ять. Молодці. Будь ласка, назви пропущені числа в таблиці. Перший множник невідомий, другий три, добуток двадцять чотири. двадцять чотири ділимо на три, буде вісім. Перший множник невідомий, множник другий два, добуток вісімнадцять. вісімнадцять ділимо на два, перший множник дев'ять. Перший множник три, другий невідомий, добуток п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на три, буде п'ять. Перший множник невідомий, другий два, добуток вісім. вісім ділимо на два, буде п'ять. Скільки? Звичайно, чотири. Наступне три, перший множник, другий невідомий, третій двадцять один добуток. Так, двадцять один ділимо на три, буде сім. Добуток дванадцять, множник перший три, другий невідомий. дванадцять ділимо на три, отримали чотири. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, віднови рівності. Заміни зірочки числами. два помножити на невідоме число буде вісім. Нам треба два помножити на, правильно, чотири. Буде вісім. Наступне. Дивимося, в нас є з вами зірочка. Так, невідоме число множимо на два, буде чотирнадцять. чотирнадцять ділимо на два буде, молодці, сім. Наступне. Невідоме число множимо на три дорівнює дев'ять. дев'ять ділимо на три, отримали, звичайно, три. три помножити на невідоме число буде двадцять чотири. Отже, двадцять чотири ділимо на три буде, правильно, вісім. Молодці, я вами пишаюся.
Допоможи квадрикові розгадати загадки хлопчиків. Матвій задумав число та помножив його на три і отримав у відповіді двадцять сім. Яке ж число задумав Матвій? Подумай, будь ласка. Звичайно, Матвій, щоб знайти, яке число задумав Матвій, нам потрібно двадцять сім поділити на три. Якщо ми поділимо, то ми знайдемо, що Матвій задумав число дев'ять. А другий Улас помножив число два на задумане число і отримав у відповіді шістнадцять. Подумай, яке число задумав Улас? Звичайно, шістнадцять можемо поділити на два і отримаємо, правильно, вісім. Отже, Матвій задумав число дев'ять, а Улас задумав число вісім. Молодці, ви допомогли квадрикові нашому розгадати загадки хлопчиків. Наступна задача. А розглядаємо, яким чином ми взагалі розв'язували їх. Ми могли вирішити за допомогою рівняння. Перше, як ми знайшли число Матвія, як же ми знах-, як же ми знаходили число, яке задумав Улас? Погляньте, будь ласка. Ось таким чином. Молодці, ви впоралися. Так, дивимось далі. Будь ласка, обчисли вирази, запиши в зошиті, виконай, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. Я знаю, ви швидко вмієте розв'язувати і, сподіваюся, вже готові. Якщо ні, зупиняй відео, допрацюєш, коли будеш готовий. двадцять чотири ділимо на три, поділимо на два. двадцять чотири ділимо на три – вісім, ділимо на два – буде чотири. двадцять чотири ділимо на три та множимо на два. двадцять чотири ділимо на три буде вісім і множимо на два – шістнадцять. два множимо на шість та ділимо на три. два множимо на шість – дванадцять, ділимо на три – чотири. два множимо на добу... Так, частку чисел шість та три. шість ділимо на три буде два, два множимо на два – чотири. три множимо на чотири та ділимо на два. три множимо на чотири – дванадцять. Та знаходимо частку числа дванадцять і два буде шість. Молодці. три множимо на чотири буде дванадцять, ділимо на два, звичайно, шість. вісімнадцять ділимо на три буде шість та множимо на два – дванадцять. вісімнадцять ділимо на два та множимо на три буде дев'ять, множимо на три – двадцять сім. Молодці, ви впоралися, я вами пишаюся. Якщо ти виконав всі приклади правильно, постав собі смайлика. Якщо є одна або більше помилок, став галочку.
Давай пригадаємо правила множення і ділення на одиничку. Ми пам'ятаємо, що якщо нам треба якесь число помножити на одиницю, то ми отримаємо те саме число. Якщо нам потрібно число поділити на одиничку, ми також отримаємо те саме число. Наприклад, три множимо на один буде три. вісім множимо на один буде вісім. вісім ділимо на один буде вісім. тридцять п'ять множимо на один та плюс тридцять п'ять. тридцять п'ять множимо на один буде тридцять п'ять. тридцять п'ять плюс тридцять п'ять, звичайно, сімдесят. Далі сума числа шість та дванадцять ділимо на один. шість плюс дванадцять буде вісімнадцять, ділимо на один – вісімнадцять. п'ятдесят чотири множимо на один буде п'ятдесят чотири, молодці. дев'яносто ділимо на один буде дев'яносто, абсолютно правильно. десять ділимо на один буде десять. Мінус десять помножити на один, також десять. Отже, десять мінус десять буде нуль. І останній. Різниця числа двадцять чотири та частки чисел двадцять чотири і три. двадцять чотири ділимо на три буде вісім. двадцять чотири мінус вісім. Скільки буде? Правильно, шістнадцять. Так. Далі можемо сказати, що в нас шістнадцять поділити на один буде шістнадцять. Молодці! Зараз виконуємо з вами буквені вирази. Поглянь, будь ласка, це ділимо на один плюс двадцять вісім. Якщо це дорівнює сорок три, то це поділити на один та плюс двадцять вісім. Замість це підставляємо число сорок три. сорок три множимо на один та плюс двадцять вісім. сорок три ділимо на один буде сорок три, плюс двадцять вісім буде сімдесят один. А якщо це буде дорівнювати шістдесят сім, то давай виріши сам. Абсолютно правильно. То шістдесят сім поділити на один та плюс двадцять вісім буде дорівнювати дев'яносто п'ять. А якщо це дорівнює п'ятнадцять? Абсолютно правильно. То це плюс один поділити на один плюс двадцять вісім дорівнює п'ятнадцять ділимо на один та плюс двадцять вісім. п'ятнадцять ділимо на один буде п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс двадцять вісім дорівнює сорок три. Молодці! Ви впоралися з цим завданням. Задача наступна. Купили два пакети борошна по одному кілограму в кожному і один мішечок цукру масою десять кілограмів. Яка ж маса всієї покупки? Правильно, що відомо про борошно? Так, було два пакети. Скільки в одному пакеті борошна було самого борошна? Один кілограм. Добре, що відомо про цукор? Один мішечок десять кілограм. Давай поглянемо, як розв'язати цю задачу.
Давай розглянемо короткий запис. Борошна невідомо скільки кілограм, два пакети по одному кілограму. Цукра десять, цукру десять кілограмів. Всього невідома маса покупки. Отже, один множимо на два дорівнює два кілограми маса борошна. Чому один на два, а не два на один множили? Тому що один – це маса одного пакета. І таких пакетів повторилися вони два рази, тому що один повторюване число. Далі два плюс десять буде дванадцять кілограмів. Це маса всієї покупки. Задача. У їдальню привезли мішок картоплі масою тридцять п'ять кілограмів і шість сіток моркви масою три кілограми кожна. Чого привезли більше – картоплі чи моркви? Давай подумаємо, що треба знайти спочатку? Абсолютно правильно. Треба знайти спочатку, скільки ж було моркви, для того, щоб порівняти, чого було більше та на скільки кілограмів більше. Як знайти моркву? Правильно, потрібно виконати дію множення. Розглядаю короткий запис. Картопля, морква. Треба порівняти. Отже, три, тому що е, в шести сітках по три кілограми. три множимо на шість, буде вісімнадцять кілограмів моркви привезли. Далі нам потрібно тридцять п'ять відняти вісімнадцять. Ми знаємо, що тридцять п'ять число більше, ніж вісімнадцять. Отже, ми порівняли з вами, що картоплі привезли більше, ніж моркви. І сама дія тридцять п'ять відняти вісімнадцять дорівнює сімнадцять кілограмів. На стільки кілограмів більше привезли картоплі, ніж моркви. Давай виконаємо це завдання. Обчисли периметр кожного прямокутничка. У якого прямокутника периметр більше? Давай подумаємо. У нас перший прямокутник, заміряємо його сторони чотири сантиметри та три сантиметри. Другий прямокутник один сантиметр, сім сантиметрів. Добре, давай знайдемо периметр. Периметр першого буде дорівнювати чотири помножити на два плюс три помножити на два. Отже, буде всього чотирнадцять сантиметрів периметр першого прямокутника. Другого сім ми множимо на два плюс один множимо на два. Буде всього шістнадцять сантиметрів. Отже, периметр другого прямокутника дорівнює в нас шістнадцять сантиметрів. Абсолютно з вами згодна. Скажи, будь ласка, на скільки сантиметрів друг, е, периметр другого прямокутника більше, ніж першого? Правильно, на два сантиметри. Будь ласка, вдома виконай номер сто одинадцять та сто дванадцять. Молодці, я вами пишаюся. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!